Контрудар в Бахмуті
Что мы можем решить? Убить их может.
і паніка у ворога.
Те, що їм забороняють комунікувати один з одним, це факт. Прямо на полі бою.
Чому російські підрозділи втекли з поля бою?
У меня погибло порядка 500 человек.
Контрольований спектакль чи власна гра? Що стоїть за нападками Пригожина на Путіна та Шойгу?
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Чи знищить Путін Пригожина, як інших польових командирів? І чому прокинувся Кадиров?
По понятиям я тебе говорю, вот, ты должен вот делать то, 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 то.
На сході відбувається щось неймовірне. Українські війська контратакують у Бахмуті, деякі російські підрозділи тікають з поля бою. А керівник найбільшої приватної армії путінської Росії Євгеній Пригожин постійно вже кожен день записує гнівні звернення до керівництва російської армії, ба більше, дозволяє собі публічно принижувати навіть диктатора Путіна. Коли таке востаннє було в путінській Росії? Що ж це взагалі таке? Справжній розкол у військах агресора чи хитра гра кремлівських спецслужб? До чого тут країни Заходу та очікування українських наступальних дій? Зараз з усім будемо розбиратися, а поки що підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найголовнішого. Бахмут, ближній бій під прикриттям бронетехніки ЗСУ витискають окупантів із позицій. 72-га окрема мотострілецька бригада армії РФ ганебно тікає, що підтверджують самі росіяни. Це та сама бригада, яка зазнала поразки спочатку під Харковом, а згодом під Херсоном.
У нас армия бежит. Бежит, потому что 72-я бригада сегодня просрала 3 квадратных километра, на которых у меня погибло порядка 500 человек.
Але насправді історія довкола Бахмута і Пригожина зовсім непроста. Про усі підводні камені розкажемо вже незабаром. За останній тиждень українські захисники досягли під Бахмутом неймовірних успіхів. Від оборони перейшли до точкових контратак. За даними Генштабу, було звільнено більше 17 квадратних кілометрів територій, в основному на флангах, якраз там, де російські окупанти планували перерізати шляхи постачання оборонців міста.
Однією успішною операцією була звільнена ділянка фронту шириною 3 кілометри і глибиною 2,5 кілометри. Тобто для цього напрямку, саме для району Бахмута, там, де от справді те, що називається таке Рубілово, ось це колосальна територія, це колосальний успіх.
І це важливо, тому що за прогнозами росіян Бахмут не мав стати головним місцем боїв наступу РФ, розповідає воєнний аналітик Михайло Самусь. На карті він показує нам, плани були зовсім інші.
Росія намагалася провести Досить масштабні наступи. І на Ліманському напрямку вони намагалися це робити. Вони намагалися особливо активно просуватися на Вугледарському напрямку. Тобто, якщо ми знову подивимося на карту, вони хотіли отакі клешні, оцю класику такої радянської науки, оперативного мистецтва знову реалізувати.
А під Бахмутом, Мар'їнкою, Авдіївкою мали наноситись лише допоміжні удари.
У них міг би якраз вийти варіант окупації, повної окупації Донецької області і Запорізької, можливо, області. Після знищення енергоінфраструктури України і окупації, повної окупації Донбасу, те, що вони хотіли зробити, десь на весну вони могли би декларувати бажання почати переговори.
Та не так сталося, як гадалося. Під Вугледаром були розбиті елітні підрозділи морської піхоти. В лісах Кремінної ще більше з'єднання росіян. Пробити оборону не вдалося, тож єдиною реальною ціллю став Бахмут. Саме на цій ділянці наступали бійці ПВК «Вагнер» Пригожина.
Залишався фактично тільки один Пригожин, який ніби як демонстрував певне просування, і от завдяки, мовляв, цьому успіху, за взяттю Бахмута, це мало стати хоч якесь там 9 травня.
Та й тут не пощастило. Українські сили оборони змогли нав'язати супротивнику незручний для нього бій, не дали себе оточити, що змусило Пригожина задля того, щоб догодити Путіну, кидати солдат на убій в лобові штурми.
Українська армія створює умови, коли, наприклад, вони не можуть провести операції, які би дозволяли їм спокійно обійти тут і потім вже завершити цю операцію. Тобто українська армія настільки професійно, грамотно організує оборону, що їм приходиться йти в лоб, що є абсолютно неефективним.
Та які б не були втрати, чим ближче до сакральної дати 9 травня, тим більше було зрозуміло – взяти окупантам Бахмут не вдасться. Результатів зимового наступу нуль. І Пригожин, який і до цього дозволяв собі піаритись, медійно атакуючи керівництво російської армії, тепер став записувати гнівні відео ледь не щодня, в яких єдність так званих денацифікаторів постала в усій красі.
Сними всех! А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Далі більше. Пригожин навіть пригрозив покинути Бахмут, де він звів в могилу тисячі своїх зеків та найманців.
Для того, чтобы спасти Армию, которая бежала позорно из Изюма и Красного Лимана, заняли линию фронта более 130 километров. Мы собирались к 9 мая 23 года овладеть населенным пунктом Бахмут. Но увидев это, околовоенные бюрократы с 1 мая фактически прекратили любые поставки, чтобы не дать нам это сделать. Нести без боеприпасов потери в Бахмуте бесполезные и неоправданные мои парни не будут.
Але праведний гнів Пригожина – фейк. Ніяких проблем з боєприпасами у нього немає, повідомляють ЗСУ. Адже інтенсивність обстрілів у Бахмуті не зменшилася. А от що є насправді, так це проблема з ефективною протидією українським військам, що продемонструвала втеча 72-ї російської бригади, про яку ми розповідали раніше. На думку воєнних експертів, причина поразки банальна – ворожнеча між різними підрозділами російської армії, яка потім виливається у щоденні медіашоу Пригожина.
Ображаються один на одного. Вагнер на 72-гу бригаду, 72-га бригада на Вагнера, що ніби десь прорив був в іншому місці, вагнерівці відійшли, в цей час вдарили українські війська, 72-га мала там артилерію, не мала піхоти і, відповідно, не могла втримати цієї позиції. В підсумку відступили і Вагнер, і 72-га.
Тим часом Пригожин продовжував підвищувати ставки, написав міністрові оборони Росії Шойгу листа, запросив того у Бахмут. Кужугетович не відреагував. І тоді Пригожин вирішив іти ще вище. Пригожин кожен день лає і змішує з брудом як Шойгу, так і Герасимова. Але поки ці отакі от розбірки не виходять за межі цього трикутника, Путін на це не реагує, він просто спостерігає. Він не втручається в усі ці комунальні з'ясування стосунків. Він цар, він вищий, він над всім цим. Але не на це розраховував Пригожин, не для цього починав він цю гру. І заради підвищення градусу він переходить від критики бояр до критики самого царя.
Что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный
Звісно, потім він почав виправдовуватись, мовляв, це якийсь там генерал, який боєприпасів надає, але ж всі в Росії розуміють, хто такий дєдушка, і Пригожин точно не міг не знати, на кого подумають в першу чергу. Але навіщо йому пряме загострення з Путіним?
Я думаю, что у Пригожина это истерика. Она объясняется, с одной стороны, реальным проигрышем, она объясняется серьезным конфликтом, она объясняется обостренностью отношений сейчас с политической верхушкой.
И, наверное, какой-то его ответственностью перед своим же собственным личным составом.
Такого в путінській Росії ще не було. Явище, поза сумнівом, унікальне. Але що за ним стоїть? На думку полковника ФСБ Росії у відставці Геннадія Гудкова, це страх поразки. Через неможливість взяти Бахмут та в очікуванні українського контрнаступу відповідальність із себе треба скинути.
Наверное, он подвержен эмоциям, наверное, у него там действительно ситуация критическая, может, даже сверхкритическая. Но это в целом отражает ситуацию на фронте. Это общее настроение на фронте, отраженное в очень яркой форме Евгением Пригожиным, на мой взгляд.
До того ж, військові можуть у свою чергу повісити на нього причини своїх невдач.
Для Герасимова може бути зручним у випадку провалу звалити це все на Вагнера. От, що це не ми, це от вагнерівці не справились. І завжди Герасимов знайде пачку відповідних папірців, де буде підтверджено, що усі потрібні снаряди вагнерівцям були надані. А от де вони їх там потім продали, ну це вже питання не до Герасимова.
Але бути цапом відбувайлом – це ще не найгірший варіант для Пригожина. Не виключено, що він може повторити долю Гіві, Мотороли та інших польових командирів. Те, що павуки гризуться в банці, свідчить і несподівана заява Кадирова до Пригожина. Тільки-но запахло смаженим, він одразу ж накинувся на вчорашнього друга, якого назвав братом. Все, щоб показати Путіну, що він ще є і він йому вірний.
По понятиям, да, тебе говорю, вот, ты должен вот делать то, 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 тебе с собой свяжутся люди, да, он тебе объяснят. Он.
Талант выживания и чутье опасности, и вот чутья на вот этот баланс сложившихся сил раскладов и интриг, мне кажется, это у него врожденное. Почувствовал, что Пригожин допустил ошибку. И он почувствовал, что он может здесь легко набрать очки, ничем особо не рискуя.
Але все може бути не так і просто, каже політична аналітикиня Марія Золкіна. Безкарна паніка Пригожина і демонстративна мовчанка генералів може свідчити про те, що це розіграний спецслужбами спектакль. Спеціально для західного глядача, щоб відбілити Путіна.
На Заході достатньо добре в певних колах працює один з намірів Росії просувати інформаційно Пригожина вперед, тому що його дехто може сприймати як потенційно гіршу альтернативу нинішньому російському керівництву. І те, що стоїть за радикальними заявами Пригожина, за його закликами бути жорстокими, агресивними, декого це лякає, оскільки побоюється, що в разі неконтрольованої зміни влади в Росії Наступний керівник може бути, якщо не Пригожиним, то кимось, хто буде нести таку саму агресію в зовнішній політиці і у внутрішній так само.
Простіше кажучи, Захід не хотів би отримати замість Путіна ще більш дику мавпу з гранатою. На цьому й грає Кремль, і не лише зі світом, але й з російським електоратом. Тож і всі гучні заяви Пригожина треба розглядати саме з цього боку. Врешті-решт, з Бахмута він так і не пішов.
Навряд чи можна вважати, що Пригожин після заяв про, наприклад, можливий вихід з Бахмуту реально зробив би це, якби це не було погоджено з Кремлем і з Міністерством оборони, незважаючи навіть на конфлікт Пригожина з Шойгу.
Крім того, не виключено, що Путін спеціально стравлює своїх військових.
Для цього, власне, Путін і тримає певну відстань між різними і певним чином навіть провокує, як на мене, певні конфлікти і недовіру між різними силовими відомствами, для того, щоб жоден з них, жодне з цих відомств, воно не було в силі опонувати центру влади, тобто Кремлю і Путіну самому, а з іншого боку, щоб вони між собою не домовилися і не організували якийсь там палацовий переворот 21-го століття.
Так чи інакше, але для України важливіше те, що неузгодженість дій російських угруповань грає нам на руку.
Наш майбутній успішний наступ починається саме з Бахмута. Тобто от успішна оборона і те, що вдалося такими наявними силами зберегти сам Бахмут як оборонний рубіж, по мінімальному залучати якраз західну допомогу і підрозділи, свіжі підрозділи, це якраз ну, це робить честь саме захисникам Бахмута.
Що б не було причиною інформаційного хаосу у стані агресора, особисті амбіції Пригожина, хитра гра російських спецслужб чи справжня ворожнеча між різними підрозділами армії окупанта, неважливо, очевидним є те, що у агресорів дуже серйозні проблеми як з координацією, так і з виконанням конкретних бойових завдань на лінії фронту. І далі навряд чи справи підуть краще. Сергій Костеш, ICTV, «Факти тижня», Єдині новини.